Вчителі ліцею №15 ведуть уроки в СІЗО для учнів, які наводили російські ракети та палили релейні шафи на залізниці. Микола Цибулько та Тетяна Стрихар, вчителі, розповіли про свої враження.
Чи жаліють діти, що вони там опинилися?
Навряд чи. Я б не сказав, що вони відчувають якийсь жаль, хоч я в них і напряму не питав. Я навіть не думаю, що вони прям сильно усвідомлюють, до чого це веде і який час їм доведеться витримати.
Ну, це 15 років мінімум, так?
Я ж не знаю, вони ще ж якби йдуть як діти, вони ще ж йдуть як діти.
Угу.
А як це буде насправді, я не розумію.
А вони не розуміють, можливо, в силу віку свого чи.
Я думаю, що це і якби так саме сприйняття виховання, тобто вони просто про це не задумуються і не хочуть навіть задумуватися.
Угу.
Можливо, сподіваються, що це минеться, як завжди. Ну, все миналося і це минеться.
Посидять і їх випустять.
Да.
Чи важко навчати таких дітей? От яка відмінність в класі перед <laughs> дошкою, чи тут все ж таки в таких умовах?
Ну, тим, що треба, відповідно, шукати, на якому моменті зупинилася освіта, і до цього моменту вертатися, і потім, наприклад, розказувати не просто от якийсь факт, а починати з глибини, звідки він іде, як це дійшло, і от тепер, от зараз ми використовуємо це ось так.
А от самі діти, сама поведінка, самі ставлення до навчання.
Не сказати, щоб це їм в радість, навчання їм явно не в радість.
Угу.
Завдання вони виконують. Ну, відповідно, доводиться говорити, що ось оце, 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 виконайте, виконайте.
Ви казали, що вони більш запущені в освіті, тому що це батьки.
Можливо, батьки. Швидше за все, що це батьки, відповідно. Я не знаю, хто може дітей змушувати навчатися. Вчителі навчатися дітей не можуть змусити. Можуть тільки навчити.
Угу.
А відповідно, змусити навчатися мають батьки. Ну і виховання ж звідси має бути від батьків, від всіх оцих родичів, хто там є.
Угу.
Швидше за все, дітьми не займалися, відповідно, діти отакі в нас і є.
Ці діти, котрі потрапляють під вплив російських чат-ботів, вони справді є цапами-відбувайлами, бо їм дають завдання, вони нібито роблять, їм обіцяють великі гроші, але діти їх не отримують, їх просто-напросто садять в СІЗО.
Вони самі діти про це розповідають, що ворожі.
Да, самі діти про це розповідають, про те, що їм обіцяють великі гроші, але мені одна дитина розповідала, що справді гроші йому не надіслали, і він зараз сидить у СІЗО через свої оці дії.
Прокурор прокоментував.
Кримінальним кодексом передбачено, що за вчинення таких злочинів, як диверсія та державна зрада, передбачено безальтернативне покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Також законодавством передбачено можливість і зменшення такого виду покарання за певних умов, але, ну, скажімо так, це ще потрібно заслужити. Всі.
Навіть якщо це діти, все одно 15.
Ну, так.
15 років. Ну, я ж кажу, є механізми для зменшення цього призначення меншого покарання, ніж передбачено санкцією Кримінального кодексу України, проте це вже вирішує, перш за все, суд. Тобто це вже як вирішить суддя.
З якого віку настає відповідальність?
За державну зраду, це стаття 111 Кримінального кодексу України, відповідальність настає з 16 років. За диверсію, тобто це, ну, в нашому випадку це підпали об'єктів Укрзалізниці, відповідальність вже з 14 років. Водночас, також Кримінально-процесуальним кодексом України передбачено, що до дітей, які не досягли віку, проте які вже мають 11 років, можуть застосовуватися примусові заходи виховного характеру. Що це може бути? Це може бути як і передача під нагляд батькам до досягнення повноліття, так і відправлення дітей до спеціальних виховних установ до досягнення ними повноліття. Тобто навіть вже з 11 років до дітей можуть бути застосовані відповідні заходи кримінального примусу.
Детальніше у свіжому номері. Ольга Самсоненко для газети «Весть».